Нині зміни відбуваються в суспільстві, а відтак і в кожній галузі держави. Сьогодні велика відповідальність на освітянах, адже через їх знання і вміння потрібно донести до майбутніх поколінь європейський вибір нашої країни. Лише там, де керівник думає про майбутнє, йдуть процеси розвитку. Вже багато років Бериславський медичний коледж готує спеціалістів за такими напрямками: лікувальна справа, сестринська справа, фармація. Бериславський медичний коледж – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, що має потужну матеріально-технічну базу, гуртожиток, ліцей біолого-хімічного профілю, центр науково-практичної підготовки студентів. Колектив постійно в пошуку у реалізації нових ідей. Так, у 2013 році було відкрито комплекс медико-реабілітаційних кабінетів для поглибленого вивчення дисциплін відновлювальної медицини та лікувального масажу. А в 2014 році відкрито нову спеціалізацію – інструктор з лікувальної фізичної культури. Нині чимало змін відбувається в освітянській галузі, тож яким шляхом піде колектив Бериславського медичного коледжу?
Колектив Бериславського медичного коледжу вирішив знайти своє місце в системі вищої освіти. Ви знаєте, що коледжі будуть переведені в професіональні коледжі і коледжі з вищої освіти. Тому колектив вирішив іти шляхом для того, щоб стати вищим навчальним закладом. Тому ми вибрали цей пріоритет і розбили його на декілька частин. Удосконалення матеріально-технічної бази в першу чергу, це ті можливості, які ми можемо реалізувати. Це кадри, досить багато молодих спеціалістів, які, продовжуючи наукову роботу, будуть захищати наукові степені. Це теж потрібно для вищого навчального закладу. Ну і наукова робота теж перше місце. Все на першому місці. Тому, вибравши ці пріоритети, навчальний заклад побудував план роботи для того, щоб стати вищим навчальним закладом.
В очікуванні в колективі коледжу і нового закону про професійну освіту, хоча закон про вищу освіту в Україні повинен був регулювати деякі норми.
Є закон про вищу освіту, підзаконів немає вищої освіти. От немає там пунктів, такі, які був в старому законі про вищу освіту, де було детально роз'яснено сам закон. Це один із негативів. Хорошо тим, що вищим навчальним закладам дається більша самостійність.
Важливо, що на сьогодні випускники Бериславського медичного коледжу мають 100% працевлаштування і перспективи продовження навчання у вишах України. І не тільки.
Розвиток Бериславського медичного коледжу я бачу в співпраці із навчальними закладами інших країн і нашої країни. Ми співпрацюємо, по-перше, із Запорозьким медичним університетом. Нам допомагає він в нашому розвитку, особливо фармації. Ми групу випускаємо, і група поступає туди Більша частина на заочних. Вони приїжджають до нас кожен рік по декілька разів, вони консультують наших викладачів, вони бачать наші помилки, нам говорять про це. Це плодотворне таке співробітництво, яке дає нам можливість розвитку наукового. Я думаю, що іменно от фармація і сестринська справа дасть розвиток науковий і дасть можливість нам стати вищим навчальним закладом. Співробітництво із зарубіжними. Ми працюємо із школою Освенцима, яка випускає медичних сестер різного напрямку, і Ярослава, це Польща. І намічено у нас зі медичним коледжем Швеції. Це поки свіже напрацювання. Розмова вже із представниками була. Я думаю, що в подальшому це принесе свої плоди.
Велике значення має підбір викладацького складу. Приємно, що, бачачи перспективу, до коледжу йде працювати молодь, практикуючі лікарі. Тим більше в закладі є потужний центр практичної підготовки студентів.
На даний час навчальний заклад поповнився викладачами молодими інтернами. Це 12 чоловік. 12 чоловік молодих спеціалістів, лікарів. Інтернів прийшло в навчальний заклад по програмі обласної ради. Це одна із допомог роботи обласної ради. І 8 чоловік, з яких закінчують інтернатуру в цьому році і стануть викладачами, і паралельно будуть лікарями у нашій районній лікарні. Тобто вони в нас на ставку працюють як викладачі, півставки для того, щоб бути лікарями, практиками, вони повинні і працювати в лікарні. Це одна з умов закону про вищу освіту.
На сьогодні найбільшим попитом в коледжі користуються такі спеціальності, як фармація та фельдшер.
Професія фельдшер – це найбільш наближена професія до лікаря, тому вона найпопулярніша серед абітурієнтів. Наші випускники мають досить широкий спектр працевлаштування. Це фельдшер швидкої медичної допомоги, фельдшер військової частини, фельдшер морських та річкових суден, фельдшер фельдшерсько-акушерського ФАПу та фельдшер-акушер. Ця професія дуже відповідальна, адже має бути правильно поставлений діагноз, правильно назначене лікування, від цього залежить не тільки саме лікування, але не часто навіть і життя самого пацієнта. У нас дуже велика кількість і хлопців навчається також.
Цьогорічна вступна кампанія має свої особливості.
Це вибір абітурієнтом пріоритетності вступної заяви, це створення конкурсного балу з метою врахування вагових коефіцієнтів, а також Зовнішнє незалежне оцінювання 2015 року, яке буде сприйматися лише цьогорічного.
Цього року Бериславський медичний коледж переступлять поріг 180 випускників, з них 110 – це бюджетні місця.
Для цього в навчальному закладі створені всі умови. Діють підготовчі курси вихідного дня. Кожної суботи на протязі 7 місяців майбутні абітурієнти відвідують наш навчальний заклад з метою підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, а також підготовки до вступних іспитів. 50% майбутніх слухачів курсів стають студентами нашого навчального закладу на бюджетній формі навчання. Перед вступними іспитами з 6 по 17 липня 2015 року будуть проводитися двохтижневі підготовчі курси з метою якісної підготовки до вступу навчального закладу.
У квітні й травні в коледжі проходить День відкритих дверей, а відтак майбутні абітурієнти можуть визначитись з остаточним вибором своєї професії. Традиційно коледж готує і медсестер.
На даний момент відділення складається з двох спеціальностей – це сестринська справа і фармація, і нараховує 365 студентів. Підготовка молодших спеціалістів ведеться на високому навчально-методичному рівні висококваліфікованим складом викладачів.
Так, Юлія Кузнєцова в 1970 році закінчила Бериславський медичний коледж. Зараз працює медичною сестрою в Новопокровці Новотроїцького району. Повернулась до коледжу через 45 років на курси підвищення кваліфікації.
Вспоминаю свои годы юности. Сейчас мы проходим курсы усовершенствования медсестер школ. Очень довольны организацией подготовки этих курсов, вот, доброжелательностью коллектива медицинского колледжа этого. Вот. Дальше мы находимся в общежитии, проживаем.
Лине студентське життя. Через деякий час вони всі покинуть рідний навчальний заклад, аби допомагати тим, хто цього потребує.